Відкриття пластового року. Близько сотні членів місцевої станиці урочисто пройшлися вулицями міста та провели збори на фортечному бастіоні. На них підбили підсумки минулого року та окреслили плани на майбутній сезон. Упродовж літніх канікул, кажуть прикарпатські скаути, провели 6 курінних юнацьких таборів і вперше 2 новацькі. Їхні наймолодші учасники з радістю згадують ці дні. Кажуть, активно відпочиваючи в горах, ще й дізналися багато нового про Бога.
Я навчився гарно поводитися. Я ходив там в гурток, як прислужувати для Бога і як робити квітки. Бог – це той, хто живе у нас всіх в серці.
Також понад півсотні івано-франківців взяли участь у західноукраїнських та всеукраїнських таборах. Серед них Неля Антошків. Дівчині пощастило відвідати авіаційний табір «Чота крилатих».
Завдяки пласту я попробувала себе у дуже різноманітних напрямках. Я попробувала те, що навряд чи би попробувала без пласту. По мірі можливостей ми пробували піднімати крило параплана, нам розказували про льотну спеціалізацію пластів, взагалі прилітало багато літаків. Ну, було цікаво, захоплююче.
Не менш цікавим та пізнавальним, обіцяють найстарші скаути, буде і черговий пластовий рік. Членам організації варто готуватися не лише до традиційної спартакіади, але й до нового заходу – Орликіади.
Цього року вперше в Івано-Франківську відбудеться такий крайовий захід, це Орликіада. Ми завжди робили спартакіади, ми вже 10 років робили спартакіади, а цього року це вже буде Орликіада, це вже такий творчий захід.
Нині в Івано-Франківську налічується близько 400 пластунів. Левову частку з них вже цього року сформує юнацтво, вчорашні скаутські пташенята.